Ви знаєте, я вийшла з будинку і думала, ще тепло, тому що 2 дні назад у нас була така теплота. Думаю, тепло, тепло. Але ні. Уже такий вітер, такий холод. Вже потрібно вбирати якісь джинси чи штанішки, чи колготки під спідницю. І я от перший раз за стільки часу вдягнула джинси, такі грубі джинси, от грубі, курточку, та пішла пройтися в магазин.
Ціни в магазині я вам буду озвучувати в фунтах, і щоб ви знали, 1 фунт коштує 45 українських гривнів або ж 1 долар 22 центи.
От я вже прийшла в магазин, ціни пишуть, знижки ніби кругом є, а тут уже залишився якісь тільки капуста
Introducing Lidl Plus, our free rewards app gives you instant access to great savings, prices and partner offers.
і солодка картопля. Отак вже все решту по знижках розібрали.
It's our way of saying thank you for shopping with us today.
Ось що вам показати.
Big savings, no fuss, Lidl Plus.
Банани коштують 99 копійок за кілограм. Кавун 2,99, манго 89. Так. Pineapple. Так. Де це pineapple? 95 копійок. Ананаси. Це різні ціни на різні яблука. Оці 50, це грушки. Ось такі. 4 великі грушки, фунт 59. Яблука золоті, фунт 29 отакі, 6 в упаковці. Granny Smith Apple це фунт 30, це такі зелені яблука, мої діти такі дуже люблять, але я поки що не купую, бо в мене свої є на дереві. І червоні яблука 3 фунти. Подивіться, тут скільки тут їх є. 6 яблучок, 3 фунти. Ось так, різні ціни, різні яблука. Ще тут покажу трошки. Mushrooms. Ці mushrooms, гриби. Ось така упаковка грибів, 250 грамів, 95 копійок. Маленька кукурузка 89. Я візьму.
Великі грибочки 89. Так, ця велика пачка фунт 79 грибів. Різні салати пішли. Цибулька молода, пучок 50 копійок. Тут аспарагус фунт 80 майже. Це в нас extra fine beans. Візьму ці фунт 20 на суп. Тут дві капусти змішані. Брокколі і інша ця біла капуста. Фунт 20. Так, що ще? Шпінат. Листя шпінату. Це якесь не то. Тут листя Baby Leaf Rocket Salad. Молоденькі листя і rocket салат 89 копійок. Просто Wild Rocket 85 копійок. Це я теж візьму. Ось такі ціни. Ну і на початку Strawberries 227 грамів. Ось така упаковочка. Бачите, ягоди. Вони вже не дуже добрі в цю пору. А grapes, виноград фунт 70. Бачите. Ой, щоб ви подивилися. Ось така. 400 грам, фунт 69. Я прийшла тільки за молоком. Ось ще солодкий перець. Три штучки, фунт 59. Бачите, такі три великі перчини. Я не беру, тому що вона вдома є. Помідори Vine Tomatoes 2,39. Це 2,39 за кілограм. Це ви можете самі собі набирати. І отакий Family Pack. Оця велика упаковка. 79. Є ще baby. То вони 99 копійок ці baby я також візьму. Ой, звідси достану, щоб такі були.
Акуратно покладу. Що ще? Тут різні капусти є. Бачите, така лечо, фунт 19. Огірки. Причому огірки? От ціна. Cucumber 79 копійок. Такі середні. А не середні, такі великі, скажімо. І далі вже пішло таке всяке різне м'ясне. Ну, дивіться, 3,99. Така велика упаковка, 2 кілограма chicken, такі лапки курячі. Це 6,50 таке сало з м'ясом. 2,25 курячі лапи. Скільки тут їх є? Кілограм. 2,25, а 3,59 ось такі розложені. Тут якраз все розложу, красенько. Якраз все розложу. Та фарш 5% 3,69. Різні. Різні м'яса. Якось незручно я прийшла, якраз все тут розложують. Я 9 таких свинячих Lion Steak 5,49, таких ніби як на відбивні, але з салом, навіть не знаю, як це називається. Ось бачите, 5,99. Ну, що ще вам показати? Йогурт 2,79, такий пробіотик непоганий. Масла. Які тут добрі масла, навіть не знаю, бо я тут ніколи не купую. Ну, це, наприклад, 2,19. То є скільки? Пів кілограма. Пів кілограма. Ось такі. Ну, тут вже перед нами випічка. Різноманітна. І тут поштучно кожен сам собі вибирає. Наприклад, такі круглі. 49 копійок. Пончики. Тут же їх розібрали. 65 копійок такі шоколадні булочки закручені шоколадом. Майже все розібрали. Круасан один 55 копійок.
Ось, Елізабет оце просила. Шоколадну цю булочку. Зараз я її візьму. Оце скільки коштує хліб. Цей хліб дуже смачний. Печений в печі. Цей фунт 69. Цей також дуже смачний. Фунт 99. Такі батони фунт 99. Білі батони 99 просто. Булочки різні. Випічки є. Це така ніби міні-піца. Випічки є досить, вона тут дуже смачна і свіжо спечена. Ось я підійшла до муки. Звичайна мука 79 копійок кілограм, розфасована.
Introducing Lidl Plus, our free instant access to great savings, prizes, and partner offers.
І self-raising flour також 79 копійок. Це ця, що вже росте,
It's our way of saying thank you for shopping with us today.
сама піднімається.
Big savings, no fuss, that's Lidl Plus.
І цукор. Цукор гранульований кілограм фунт 0,9. Ось він так розфасований, бачите? А яєць немає. 2,75. Є, звичайно, ті, що дорожчі. 12 яєць, 2,79. Але ті, що дешевші, то вже всі розібрані. Навіть є 6 органічних яєць, 2,19. Далі прийшли фунт 85 vegetable, рослинна олія, ось така. І соняшникова 2,15 бутилка олії. Бачите, це літра. Це все за літр. Ну, звичайно ж, є ці різні оливкові, такі різні олії, але саме найходова це 2,15 така соняшникова олія. Ну і, звичайно ж, тут є і грейпфрукти 39 копійок за штучку. Так, ці оранжі, ці персики, персики фунт 0,9. Фіг, я не знаю, як це перекласти. Ці 4 штучки. Інжир. 4 штучки 95 копійок. Картопля червона, фунт 49. Тут є 2,5 кілограми. Цибуля червона, кілограм 95 копійок.
Till number 7, please.
І така звичайна, також 95 копійок.
Лежить. Брокколі 95 копійок, капуста. І різні. Ой, подивіться, яка ця краса. Оце ж якби не пішки прийшла, то я б взяла. Взяти декілька таких по 95 копійок для декорації свого будинку. Поставити на стіл три штучки і зараз хай прикрашають будинок. А це тут розібрали, але також можна було б взяти такі гарні. Ну, в руках я то нести не буду. Так, 95 копійок ця капуста. Навіть отака велика і також 95 копійок. Велика, середня ця pumpkin. І буряк фунт 39.
Till number 7, please.
Ну, ще редиску покажу вам. На кінець це 51 копійка. Ось такі в нас ціни. Морква. Морква 50 копійок за кілограм. На цьому все. Більше не буду вам показувати нічого з продуктів. Я так показала всі основні, щоб вам просто зрівняти ціни. Тут ще я вам покажу для любителів кави. Ось така кава. Вона смачна. 3,99. Ще є експресо. Ця дуже трошки міцніша. І інші кави. Інших ми не дуже купуємо. Ось є ще така в зернах кава. В зернах також 3,99. Ну, ця кава досить добра, бо ми її деколи купляємо, вона досить смачна така. Це для тих, хто любить каву. Ну і Нескафе, то я вже не показую. Нескафе Gold Blend 3,50. Тут поряд з кавою продається дуже смачна шоколадна намазка. Оця, і вона коштує фунт 59. Тут молочний шоколад і такий звичайний шоколад. Ну і це вже наостаток для любителів шоколадок. Покажу вам оці, самі найкращі. Це молочний шоколад з подрібленим горішком. Він 75 копійок. Ну і різні ось такі шоколадки, подивіться. Я думаю, що якщо у вас хтось побував в Англії, то обов'язково вам привозив щось з цього шоколаду. Ось такі різні шоколадки. Ну і ви бачите ціни. Якщо вам щось потрібно, то можете зробити стоп і подивитися, яка ціна. І, звичайно ж, в Лідлі продається безліч, безліч різних дрібничок, які зазвичай потрібні в хазяйстві. От, наприклад, дивіться, які чобітки на дітей. Бачите, всередині з таким м'ягеньким мехом. Може, це і штучний, але все рівно буде тепленько. Ой, і ще дивіться, як гарно вони
Блищать. Діти будуть ваші задоволені. Точно такі ж самі чобітки є і на дорослих. І коштують 13 фунтів. А на дітей, оці, що блищать, 8,99. Ще є рожеві чобітки. Дивіться, які гарні. Це ж просто чудо прийти. Можна піти в дощ, походити, ножки не намокнуть, будуть в теплі та ще й будуть блищати. Також такі шльопанці тепленькі всередині. Дуже зручні. Тобто магазин дуже хороший, великий вибір всяких дрібничок, які завжди вам пригодяться в сім'ї. Ось нитки, все, що хочеш. Тут пішли вже солодощі, які я ніколи не купую на Хеллоуін. Ось так. Тут просто цілі такі бокси з солодощами. Це 5,50, 5,49. Це, до речі, прийдеться купити, тому що коли дітки будуть приходити, стукати в двері, то щось їм потрібно буде давати. Я оце куплю цю упаковку. Соки. Думала, що буде вже все. Думала, вийде коротеньке відео, а ось яке воно вже довге. Так, сметана. Де наша сметана? Ось. Sour cream 99 копійок. І скільки тут? 300 грамів. 300 мл. Тобто буде знати собі ціну. І молоко. Де воно? Нічого собі подорожчало. Whole milk, фунт 20. Оце воно. Я зараз маю взяти. Оце по що я прийшла? По молоко і по ту булочку з шоколадом. Кожен рік перед Різдвом в Лідлі продається ось ця випічка. Може, ваші родичі також вам її передавали колись, або ви самі купували. Це дуже смачний такий ніби пиріг. В принципі, в нас таке щось на Пасху печуть, а тут у них іменно на Різдво. І коштує це 4,99. Тісто дуже смачне, я вам рекомендую спробувати. А також зверніть увагу на оці їхні фірмові бутилки з вином. Це такий німецький глінтвейн. Він теж тут продається на кожне Різдво, дуже смачний. І коштує він Ні, це не та ціна. Ось 5,99 або 2 за 10, я там бачу. Дві бутилки за 10, це як машиною приїду, то куплю собі дві бутилки за 10 фунтів. Воно дуже приємне. Оце вино, це глінтвейн, і оця булочка — це must have <laughs> на Різдво англійське. Ось я вийшла з Lidl, 7 година, і вже дуже темно на вулиці. І я так спеціально взяла небагато, щоб мені в рюкзачку понести. Все помістилося і буду йти додому. Це вже моя помічниця прийшла мені допомагати розбирати покупочки. Так, Кисюля? Ксь. Елька, ти моя помічниця? Так? Красуня моя. Я вернулася з магазину і бачите, що я вже принесла. Це все помістилося в мій рюкзак. Заплатила 7 фунтів 83 копійки. Тут у мене був baby corn, це на суп, такі булочки, ця булочка з шоколадом всередині. Це дві замість хліба, такі білі булочки, помідори, baby tomato. Так, ще оцей Wild Rocket, травичка, я її дуже люблю. Дві брокколі капусти, одна морквина також на суп, гігієнічні прокладки і молочко. Ось все, ось всі мої покупочки. На цьому вже закінчую все відео. Всім добра, любові і позитиву. І всім щиро дякую за перегляди.